Вітаємо, Карлос Пенеро пошкодив стегно і ледь міг рухатися. Він не міг ходити і навіть зав'язати шнурки. Йому доводилося повсти з однієї кімнати в іншу. Карлос не знав, що робити, але дещо сталося. Одного разу чоловік дивився клуб 700, і тоді втрутився бог. Якби Бог не прийшов у мою ситуацію тоді. Я не знаю, що б я зробив. Водій вантажівки Карлос Пенеро страждав від хронічного болю в стегні протягом багатьох років. Постійне сидіння за кермом вантажівки лише погіршило ситуацію. Мені доводилося багато годин працювати, сидячи за кермом. Ти сидиш в одному положенні протягом 10, 12, 13 годин. І це. Не може не позначитися на твоєму тілі одного разу в лютому 2023 року на роботі Карлос відчув себе гірше. Я намагався посунути конструкцію з арматури з одного боку в інший. І зненацька почув клацання в тілі. після цього він не міг ні нахилитися, ні ходити. Іноді йому доводилося повсти з однієї кімнати в іншу. Я не міг навіть зав'язати шнурки. Якщо щось випадало в мене з рук, наприклад, ключі, я не міг підняти це, я не міг. Нічого вдіяти. Карлос сходив до хіропрактика, спробував кілька природних засобів лікування, але все одно продовжував відчувати жахливий біль. Він не міг працювати і почав хвилюватися про своє майбутнє. Я живу сам у мене нікого немає. я почав думати. А хто допоможе мені, якщо я не зможу дійти до вбиральні? Хто допоможе мені, якщо я не зможу ходити на роботу. Хто оплачуватиме мої рахунки? Хто відвезе до лікаря? Як я дійду до автівки? що зі мною буде? Карлос почав замислюватися над тим, як довго він зможе терпіти цей біль. Біль продовжував посилюватися. І якби Бог не втрутився в мою ситуацію, то не знаю, що б я тоді зробив. Одного вечора Карлос дивився клуб 700» і почув, як Ешлі поділилася словом знання, яке явно було для нього. нас дивиться людина, у якої проблеми зі стегном. У вас хворий кольшовий суглоб. Ви відчуваєте біль. Крім того, у вас артрит у стегнах. Бог зцілює вас зараз. Усе повертається на свої місця. Ви не будете страждати від щоденного болю. Я вірю, що Бог торкається вашого тіла, ваших стегон в ім'я Ісуса. Просто прийміть це, прийміть повне зцілення просто зараз. Дякую, Господи. Вона здивувала мене, чесно кажучи, дуже здивувала. Коли я почув її, то подумав, це про мене. Наступного дня Карлос повернувся на роботу, а біль, який не давав йому спокою багато років, пішов і не повертався. Я не відчував жодного болю. Я їжджу щодня. Я встаю, йду на роботу, працюю, роблю справи і нічого не болить. Я сплю як немовля. Карлос закликає інших довіритися Богу в питанні зцілення? Вам не потрібно терпіти біль, просто віддайте його йому. Вам не потрібно терпіти. Ви можете отримати Боже стілення. Ми подивилися дивовижну історію. Карлос не міг працювати, але Бог доторкнувся до нього, і наступного дня він уже був на роботі. якщо в когось з вас був біль у спині або стегні, ви знаєте, як це важко. Багато хто з вас говорить сьогодні, Боже, прошу, зціли мене. Не знаю, чому ваша потреба вона не завжди фізична. Іноді вона може бути психологічною, емоційною, фінансовою або в стосунках. Але Бог знає все. Він знає ваше ім'я. Він знає, хто ви знає вашу потребу. Біблія каже, що коли двоє або троє зберуться в ім'я його, то він буде серед них. Він чує нас. Ми хочемо зробити це для вас, але спочатку ми хочемо поділитися іншими свідченнями. Не тільки Карлос отримав зцілення. Ось що трапилося з Вандою з Анкориджа. Вона потрапила в реанімацію через ковід. Під час лікування їй поставили крапельницю. Наступного дня жінка помітила, що її праве передпліччя почало німіти. Це тривало тиждень. Вона боялася, що крапельниця пошкодила її нерв. Ванда дивилася клуб 700» і почула, як ти, Андрюс, сказ у когось німіє рука. Ви боїтесь? You. Right Господь you, стілює you, вас. Дякую, Господи. Ванда здивувалася, бо ті слова повністю описували її ситуацію. Вона прийняла стілення і уніміння минуло. Чудово Вандо, це гарні новини. У Розанжели сподіваюся, я правильно вимовив. із Каліфорнії були ускладнення після ковіду. А саме хронічна пневмонія. Нещодавно Розанжела викликала швидку допомогу. Їй зробили рентген і встановили, що в легенях збирається рідина. Жінці сказали їхати до лікарні перед тим, як виїхати з дому. Вона увімкнула нашу програму і почула слова тері у когось проблеми з легенями. Бог зцілює вас, почніть робити глибокі вдихи, кашель зникне. Почуття, немов ви задихаєтеся, теж зникне. Ісус зцілив вас сьогодні. Вона прийняла слово і поїхала до лікарні, де їй зробили ще один рентгенівський знімок. Рідини в легенях не було, вона знає, що Бог цілив її. Амінь. Ми раді отримувати такі свідчення. Багато хто просить нас молитися довше. Вони кажуть, ми потребуємо молитви. Для нас честь молитися за вас. Ми старі хочемо це зробити. Моліться з нами. Отче Небесний, Ми приходимо до Твого престолу в ім'я Твого Сина Ісуса. Ми дякуємо Тобі за те, що Дух Святий діє сьогодні. Дякую, Господи. ваша дочка їде в коледж. Ви хвилюєтеся та тривожитеся через ті рішення, які вона може прийняти. Про те, які в неї будуть друзі, як вона буде жити. Дух Святий хоче дати вам спокій і миру серці. Ви посадили насіння віри. Ви показали приклад. Тепер довіртеся тим рокам виховання, які ви вклали в свою дитину. Вона дитя Боже. Будьте спокійні в Дусі святому. Є хтось, хто зазвичай весела і радісна людина, але останнім часом у вас з'являється депресія. Ви більше не відчуваєте миру. Вам здається, що це тягне вас на дно. Бог звільняє вас просто зараз. Той, кого син звільнив, дійсно вільний. Підніміть свої руки, почніть прославляти Господа, дякувати йому за те, що він звільнив вас. Він повністю відновлює ваш розум, ваші думки та емоції. ім'я Ісуса, Дякую тобі за таке чудове зцілення. Ви відчуваєте тиск у правій пазусі в районі щоки і носа. Він не дає вам спокою вже деякий час. Тепер підніміть свої руки, бог зцілює вас. Ще хтось не може вирівняти ногу в коліні. Вам здається, що це дрібниця і дурниця, але ця проблема. Не йде від вас, просто почніть вирівнювати ногу і ходити нормально. Бог зцілює вас. Є хтось, у кого проблеми з печінкою. Ви не перебуваєте у списку людей, які очікують на трансплантацію, але у вас серйозна хвороба. Бог зцілює вашу печінку. Вона очищується і оновлюється. Те, що не могли зробити ліки, робить рука Божа. Він торкається вашого тіла зараз в ім'я Ісуса. Це незвично. Хтось молився про те, що Бог звільнив його від паління. Ви серйозно страждаєте від цієї залежності? Ви думаєте, що цього неможливо позбутися? Ви більше не будете хотіти палити. Вам буде погано від самої думки про те, щоб узяти цигарку до рота. І відбувається оновлення розуму. Це стосується багатьох з вас. Іноді ми приходимо до Ісуса, запрошуємо Його в своє серце. Але в нас залишаються такі погані звички, як куріння і інше. Ісус прийшов, щоб ви могли звільнитися. Підніміть свої руки, скажіть йому: Ісусе, я віддаю тобі мій розум, мою волю, моє розуміння і мій дух. Звільни мене в ім'я Ісуса. Террі, коли ти молилася, я почув ясність розуму. Люди моляться про ясність розуму. Вони відчувають затуманеність, нездатність ухвалювати рішення. Дух Святий дає ясність розуму своєму народу. Дякую, Боже. Ісусе, ми радіємо тому, що ти робиш. Ісусе, дякуємо, що ти наш насущний хліб. Дякуємо, Господи, твій дух рухається, і навіть після того, як закінчиться цей час молитви і наша програма, нехай люди, які шукають твого обличчя, переживуть дотик від тебе в ім'я Ісуса. Стілення звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі. Через програму Клуб 700. долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Війна руйнує зараз будинки та цілі села, змушуючи тисячі людей бігти в інші країни або шукати притулку в церквах, бомбосховищах та станціях метро. Люди зіткнулися з ненавистю, що ні звідки. І саме діти страждають найбільше їхнє життя можуть не залишитися колишніми, але їм треба рухатися далі. Вони повинні боротися за надію та йти вперед. Майже 20 років обітниця сироті працює в Україні, несучи надію, любов та підтримку найуразливішим верствам населення. Наразі біженці потребують притулку. Тим, кому нікуди їхати або вже не можуть виїхати, потрібна їжа та одяг. Водночас, ми підтримуємо Україну. Жертвуйте зараз. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і станьте частиною тих, хто виконує Божу роботу в Україні. Спасибі. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо. про одне Прудний теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Смертельний вирок. Ось що Джейсон Лензі отримав від лікарів. Йому було лише 35. єдина надія пересадка печінки, але Джейсона прибрали зі списку на пересадку, бо він продовжував пити, хоча алкоголь вбивав його Коли я дивився в дзеркало, то не бачив нічого особливого, я просто існував в дитинстві Джейсон Лензі був соціально непристосованим. Він страждав від депресії. В нього було дуже мало друзів. я був неупевненим у собі через депресію. У мене була дуже низька самооцінка. Джейсон почав визирати зі своєї мушлі в останньому класі, але незважаючи на те, що в нього з'явилися нові друзі та соціальне життя, він так само потребував віддушини і знайшов її в алкоголі. Коли приходили вихідні, я не міг сховатися від депресії, і тривоги, і тому звертався до наркотиків і алкоголю. А в будні я був хорошим учнем, який не міг дивитися на себе в дзеркало. у той час він познайомився з дівчиною. Я вперше закохався і ми хотіли вічно бути разом. Але за два роки перед від'їздом до коледжу дівчина кинула Джейсона. Це мене зруйнувало. І депресія, яку я мав раніше, посилилася в десять разів. Кожні вихідні Джейсон почав ходити з друзями по барах. Але все це швидко переросло в щоденний спосіб життя. це. Розкріпачувало мене. Мені здавалося, що ніщо не проб'є мої два метри росту. Одного разу в барі він познайомився з іншою дівчиною. деякий час вони зустрічалися. Дівчина завагітніла, і вони вирішили одружитися. Коли у Джейсона з'явилася сім'я, він не міг дозволити собі походи по барах, але це не завадило йому випивати. Я звернувся до альтернативи дешевої горілки в пластиковій півторалітровій плясці. тоді я з зрозумів, що не можу жити без цього. У 24 Джейсон став батьком і справжнім алкоголіком. Я знав, що маю зупинитися, але хотів ще й ще. Потім я говорив собі, що буду пити менше, зовсім трошки, щоб зняти тремтіння, щоб трохи поліпшити свій стан. Але мені завжди було мало. Тим не менш, він міг працювати, тому дружина терпіла. Через 6 років Джейсон дізнався, що в нього панкреатит, і печінка відмовляє. Але він продовжував пити. Тоді дружина забрала доньку і пішла. Тепер алкоголь став ліками, які притупляли біль. Я зневажав себе. Дійшло до того. Що мене перестало хвилювати, буду я жити чи ні. Лікарі сказали, що без пересадки печінки Джейсон помре за два роки або і раніше. Якщо не полишить випивку, Щоб залишатися в списку на пересадку, я мав кинути пити, але не хотів. мене це не хвилювало. Мене більше нічого не хвилювало. Я зазнав невдачі в усіх аспектах життя. Джейсон продовжував пити, і його прибрали зі списку на пересадку залишившись наодинці із болем, Джейсон вирішив померти. Я вирішив, що буде краще, якщо мене не стане. Мені здавалося, що я як грибоподібна хмара серед близьких у серпні 2015-го Джейсон був уже бездомним. Він прийшов до християнського репцентру, сподіваючись, що там помре. Але одного разу на обов'язковому церковному служінні хтось виштовхав його вперед, аби помолитися Вони молилися про зцілення моїх очей, серця. Я розслабився і сказав, Господь, нехай буде по-твоєму. Торкнися мого серця, мого розуму, всіх сфер мого життя. я віддаю все тобі. Я вперше відчув його. Його любов Вона захопила мене. Я ніколи не відчував такого. безнадійність зникла. Я не можу пояснити свій стан словами. наступного ранку Джейсон прокинувся і зрозумів, що в нього нічого не болить. пізніше лікар підтвердив, що печінка і підшлункова здорові. Він сказав: прийшли твої аналізи крові. Твоя печінка працює на всі 100. Вона така сама, як у інших здорових людей твого віку. Джейсон почав щодня читати Біблію, наближатися до Бога. Незабаром він почав приводити інших у репцентрі до Ісуса. до того, Джейсон поновив стосунки з донькою. Сьогодні він знаходить радість у служінні людям, допомагаючи їм відновити своє життя через силу Ісуса. Занадто багато людей думають, що вони самі, що зайшли. Йшли занадто далеко, і зробили занадто багато поганого. Вони думають, що Бог не може любити їх після того, що вони накоїли. Знайте, що хтось був настільки ж божевільний, пригнічений, пригноблений, самотній, розбитий, як і ви, якщо ж не гірше, І подивіться, де я сьогодні, і справа не в мені, а в благодаті Божій. Це чудо. Джейсон, така сама людина, як і ми з вами. У ньому немає нічого особливого. Бог любить його, хоча в молитві Джейсона не було нічого особливого. Він просто віддав усе Господу. Місія Євангелія полягає в тому, щоб врятувати нас від гріхів і від залежностей. коли я побачив цю історію, то згадав 39-й псалом, у якому Давид каже Господь почув мій крик. Він врятував мене, дістав мене з болота. для Давида це було болото сорому за наші рішення. Ми думали, що це безнадійно, але псалмоспівець Співець каже, що Бог не тільки почув його крик, а й підняв його. Ми повинні простягнути руку до Бога, щоб він підняв нас. Ми повинні відреагувати. Він поставив мене на камені, дав стабільність. Якщо живете в алкогольній залежності, ви далекі від стабільності? А потім Давид каже. Бог вклав в мої вуста нову пісню. У Давида були не такі проблеми, як у Джейсона, але це показує нам, як Бог втручається і рятує нас. Бог вклав в уста Джейсона і Давида нову пісню. Хоч це різні історії. Слава Богу. Слава Богу. Ми вдячні йому за те, що він робить. Це вдячність. Ісус каже в откровенні: Я стою біля дверей і стукаю. Це двері вашого серця. Він стоїть біля дверей і стукає. Писання не говорить ось, стою біля дверей і вдираюся в них. Він терпляче чекає, коли ми відреагуємо. Ми повинні простягнути руку, щоб він міг підняти нас. І так само ми повинні відчинити двері, коли він хоче втрутитися і врятувати нас. Привести нас до Христа, явити свою спокутну силу. Павло каже в римлянам: що нічого не може відокремити від любові Божої, нічого Павло перераховує речі, які ми думаємо, можуть відокремити від Божої любові. і Стверджує, що нічого не може зробити цього. Ваша наркотична або алкогольна залежність не можуть відокремити вас від любові Божої. Ви можете відчувати безнадійність і сором. Можливо. можливо, це стало частиною вас самих. ви кажете, я алкоголік. Ось хто я. Ні. ви дитя Боже. В нього є план для вас. І як це було з Джейсоном, Бог може врятувати вас. Він бажає цього. ось чому ви повинні зрозуміти, що Бог все одно любить вас. Він бажає стосунки. Ви з нами. Ми думаємо, що Бог такий злий, що ми не можемо підійти до нього. Він бажає близьких стосунків із вами. Ось чому він пішов на хрест. Якщо у вас є наркотична або алкогольна залежність, сьогодні ваш день свободи. Це хороший день. Ісус може звільнити вас. Я хочу помолитися за вас. Ви алкоголік, ви алкоголік або наркоман? Давайте віддамо це Богу. Ісусе, я потребую порятунку. Я потребую зараз же. Ти знаєш мої потреби. Я приношу до тебе мою залежність. Я не можу жити нормально. Я втратив сім'ю, роботу. я далекий від тебе. Але зараз, Боже, я простягаю руку. Віддаю тобі свою залежність і прошу тебе взяти моє серце. Я віддаю тобі своє життя. Я бачу, що ти зробив на Христі. Ти помер за мої гріхи. Я устами сповідую Ісуса, Господом мого життя. Я хочу спастися. господи, забери цю залежність. Боже, не в ім'я ісуса. Я молюся про те, щоб кайдани залежності зруйнувалися і ланцюги впали. якщо ви молитеся зі мною, то підніміть руки. Я молюся про те, щоб ви звільнилися. В ім'я Ісуса. Отче, дякую за відповідь на молитву цих дорогоцінних людей. В ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви помолилися зі мною, то розкажіть про це. Ми хочемо порадіти з вами. Вам не потрібно нічого давати нам. Ми просто хочемо порадіти з вами. Напишіть нам на сайті, який вказано на екрані, щоб ми знали, що ви повторили цю молитву. Або якщо ви потребуєте ще якоїсь молитви, то можете попросити про це. Це не складно, просто напишіть нам. А закінчимо ми сьогоднішній випуск віршем з Римлян 16. Бог же миру знищить незабаром сатану під ногами вашими. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Амінь.